Пера, яку склали жінки-журналісти.
Тамара Миколаївна Даніш працює у колективі редакції газети «Носівські вісті» на посаді завідуючої відділом рад, державного будівництва та права з 2002 року. Саме тут відбулося її становлення журналіста. Без відриву від виробництва Тамара Миколаївна здобула вищу освіту. Ця жінка – тендітна жінка, справжня знахідка для редакційного колективу, адже її публікації відзначаються актуальністю та діловитістю, соціальною спрямованістю та значимістю. Крім того, в редакційному колективі Тамара Миколаївна зарекомендувала себе не лише сумлінним, добросовісним працівником, а й вірною дружиною та щирою хорошою подругою. У вільний від роботи час любить читати художню літературу і з задоволенням працює на комп'ютері.
За 17 років праці у колективі редакції «Носівські вісті» Наталія Миколаївна Калюжна встигла пройти службовими сходинками від рядового кореспондента до завідуючої відділом та відповідального секретаря. Практично без відриву від виробництва здобула вищу освіту, зарекомендувала себе грамотним, знаючим спеціалістом. Особливо вдаються її розповіді про людей нашого краю, замальовки. Вона повністю опанувала усі навички репортерства. Її діловитість, активність, беручкість до будь-якої справи, незалежно стосується це виробничих питань чи побутових, редакційний колектив відзначає її неабиякі лідерські нахили. А ще Наталія Миколаївна – чудова господиня, надзвичайний кулінар, прекрасна дружина та найкраща, найніжніша у світі матуся для двох своїх донечок-сонечок – Тетянки та Катрусі. Працьовита та сумлінна у роботі, у спілкуванні з колегами. Вона надзвичайно скромна та душевна. Ще одним її надзвичайним хобі є залюбленість у квіти. Щороку чисте та затишне обійстя Калюжних завдяки її працьовитим рукам потопає у веселкових квіткових барвах.
Шановні жінки, дозвольте приєднатися до всіх поздоровлень, які були виражені до мене, і побажати вам щастя, здоров'я і таких днів, які у нас буквально ось після вашого праздника настали. Вибачте, і дозвольте оголосити володарку золотого пера Калюжна Наталія Миколаївна.
Тут говорили про неї багато, що вона і те дістала, і те зросла, казав, і те набула. Вона у прошлому році ще стала володаркою багато кодів, тобто отримала посвідчення водія транспортного засобу.
Наша наступна номінація «Ділова жінка» представлена жінками-керівниками, які водночас є і фінансистами, і психологами, поєднують в собі вимогливість і чуйність.
Розпочавши трудову діяльність вчителем англійської мови Поборницької середньої школи Коропського району, начальник відділу реєстрації актів цивільного стану, заступник начальника районного управління юстиції Світлана Миколаївна Сещенко, мабуть, і не уявляла, що її професійним покликанням стане юриспруденція. Після переїзду до Носівського району у 1982 році вона очолила районний відділ актів громадського стану і вже протягом 27 років є незмінним його керівником. Спокійна, врівноважена, ввічлива, порядна, працелюбна, ініціативна. Цей перелік ділових якостей Світлани Миколаївни можна продовжувати. Добра господиня, чуйна дружина, лагідна матуся. Разом з чоловіком дали дорогу в життя двом діткам. Світлана Миколаївна активна у громадському житті району, постійний член президії районної організації Спілки жінок України, проводить значну роботу з молоддю щодо формування, збереження, встановлення рівноправних взаємовідносин у молодих сім'ях. Завжди усміхнена, з великим життєвим досвідом, своєю мудрістю та вмінням радо ділиться з колегами та подругами. А серед захоплень Світлани Миколаївни чільне місце займає література. Вона любить декламувати вірші та обожнює творчість Тараса Шевченка.
По закінченні Української сільськогосподарської академії Наталія Миколаївна Буняк розпочала трудову діяльність у колгоспі імені Кірова. Згодом волею долі переходить на посаду звільненого секретаря партійної організації колгоспу імені Енгельса. За вміння працювати з людьми, організаторські здібності, високу відповідальність за доручену справу затверджується завідуючою райкому Компартії України. Потім працює керівником секретаріату районної ради, начальником контрольно-ревізійного відділу у Носівському районі. Після захисту кандидатської дисертації Отримує звання кандидата сільськогосподарських наук та очолює відділ Академії сільськогосподарських наук. У даний час Наталія Миколаївна очолює Носівську селекційно-дослідну станцію, яка за останні роки стала у своїй системі однією з найкращих, досягнувши високих показників урожайності елітних культур, економічної стабільності. Трудовий колектив по праву пишається своїм керівником, яка змогла вивести станцію на новий рубіж. За складом характеру Наталія Миколаївна людина в спокійному пошуку. Вона ніколи не зупиняється на досягнутому, прагне нового, змістовного в своєму житті та житті оточуючих. Працю в селекційно-дослідній станції встигає поєднувати з викладацькою діяльністю у Ніжинському аграрному університеті. А по життю це невтомна жінка, цікава співрозмовниця, прекрасна господиня, чуйний товариш та вірна подруга.
Провідс.
У номінації «Ділова жінка» визначили переможницю Буняк Наталія Миколаївна. Давайте її заочно поздоровимо.
Марія Іванівна Самбур є головною відповідальною людиною за всі фінанси бюджетних організацій району. Сповнена енергії, в стилі її роботи поєднуються такі якості, як вимогливість і доброзичливість. Марія Іванівна організовує роботу з формування та виконання бюджету району, прагне змінити життя району на краще. Вона користується повагою серед колег-фінансистів, керівників району і є надійним помічником та порадником керівників розпорядників коштів.
19 березня виповниться рівно 40 років від того часу, як головний бухгалтер відділу культури.